Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости, за коментарі, які залишаєте під моїми відео. Мої розклади підходять і чоловікам, і жінкам. Говорю для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Будемо дивитись питання зміни до кінця осені. Для кого цей розклад? Для людини, у якої був стан підвішеності, залежності від когось або чогось, можливо, обдумування, от застійний такий період, коли людина щось обдумувала, можливо, змінювала пріоритети в своєму житті або підпорядковувалась комусь. Ем, от такі події були в недавньому майбутньому або просто знаходилась в таких енергіях, коли все, я зараз цим сита, і не потрібно мені нічого давати. Хоча вищі сили пропонують нові можливості, нові почуття. Це все розрушилося в цієї людини. Для кого цей розклад? Угу. Після якихось неприємностей, де була замішана якась нечесність, нечесна перемога або цієї людини, або по відношенню до неї, то тут починає діяти колесо фортуни, і людина, попри всі негаразди, які їй хтось підсовує, прямує до своєї мети, прямує до своєї мети, вищі сили благоволять, тобто колесо фортуни на боці цієї людини. Вона мчить до свого успіху, нічого її не може зупинити, хоча неприємно ще є, або просто, можливо, в даний момент людина прямує до своєї цілі, не зважаючи ні на що. Можливо, неважливо для цієї людини, якими методами, через кого переступати, може бути і такий варіант. А що, а ну, ще для кого цей розклад? Так, мчить до своєї мрії, до здійснення мрії. Так, або, дивіться, якраз мрія здійснилася. Здійснилася, або ось-ось здійсниться, людина про це знає, уже готується святкувати, або святкує. Так, чому тут випала?
Угу. Так, ну тут дивіться, е, у вас якась неприємність таки трапилася. Е, все, в цілому все добре, але є якісь неприємні моменти із минулого, або просто людина в апатії знаходиться, от і досягла своєї цілі, і відсвяткувала, але от щось минуле таке затягнуло, можливо, там осіння депресія у кожного по-своєму. Щось неприємне все-таки є на душі у цієї людини. А що ж неприємне? Щось, і людина сповнена емоціями, є сильні почуття, працює над собою, але все-таки вмішуються от щось таємниче, щось невідоме, щось от як в тумані знаходиться людина, тобто не може ясно і чітко бачити події або людей, які навколо неї знаходяться. Тобто є люди, які омрачають все таке життя. Хоча, дивіться, успіх то на її стороні, і мрія збулася, або от-от збудеться, і вона дійсно збудеться. Для такої людини цей розклад. Дивимося зміни до кінця осені. Зміни до кінця осені. Король жезлів. Дивіться, у когось це левовий стрілець по гороскопу, або просто людина знаходиться зараз в вогняних енергіях, просто якась ідея в неї є, прагне до чогось. Це людина з вашого близького оточення, тобто ви з нею стикаєтесь носом до носа, або на роботі, або вдома, а можливо це сусіди. Так, по двійки жезлів прямуєте до реалізації своїх ідей, і тут король пентаклів. Ну, по двійки тут вибір. Зміни до кінця осені. Вам до кінця осені належить ви обрати когось, або, ну, тут не балансування, а все-таки вибір. Прийдеться обирати. Або знаходити рівновагу. Якщо вам потрібні обоє цих чоловіків, тут король жезлів, я казала, лев, овен або стрілець, по пентаклям це телець, діва або козиріг, або людина знаходиться в земних стихіях, для якої матеріальні блага дуже важливі, працює, вміє працювати, вміє заробляти, знає, куди йти, послідовно йде до своєї мети і заробляє кошти для того, щоб і комфорт був навколо цієї людини. І ви будете вибір якийсь робити між цими двома чоловіками, або будете знаходити рівновагу. Можливо, один не хоче, щоб ви з іншим спілкувались, або один вдома, інший, наприклад, на роботі. Тут якийсь вибір вам все-таки належить. Який вибір?
Ну, дивіться, до одного ви сповнені почуттями, якісь приємні події він вам несе, або він просто вам подобається. Ви сповнюєтесь почуттями, така романтична стаєте. Інший вас робить імператрицею. От ви відчуваєте при ньому себе імператрицею. Жінка, яка, ну, от має матеріальні блага. Тут, скоріше за все, у вас є вибір партнера. Так, у вас або один ваш теперішній партнер, один новий, або два нових залицяльники, між якими вам потрібно до осені вибрати. Якщо у вас нікого нема, значить є можливість з'явитися цим двом чоловікам в вашому житті і поставити вас перед вибором, який вам треба обдумати, серйозно обдумати, прийняти серйозне рішення. Зміни до кінця осені. Зміни до кінця осені. Так, ви будете переживати за те, який ви вибір зробите, правильний чи ні. Дуже будете переживати, хоча вибір ви дійсно зробите правильний. По лицарю мечів будете діяти якось по-новому, будете спостерігати за цими чоловіками для того, щоб обрати. Можливо, знаходити якусь інформацію про них. На чому ви переживаєте? Боїтесь зробити неправильний вибір? Чому ви переживаєте? Один із них, виходить, колишній, або <laughs> проявиться ще й колишній. Тобто тут дощ із чоловіків випадає, три короля випали, тому й переживатимете, або хтось із них дійсно колишній, можливо, пентакливий колишній, тому що тут по імператриці ви були одружені, тобто шлюб у вас був. Тому й будете переживати, щоб не вступити, наступити на ті самі граблі. Так, і пропонуватиме він вам, дивіться, десятку кубків щасливу сім'ю, туз кубків сповнення емоціями, тобто новий шанс на відносини вам пропонуватиме, причому серйозний, сім'я, і у вас ідуть переживання. Давайте вам пораду, хай карти дадуть. Порада для вас. Порада.
Дійте по правосуддю. Навіть якщо ви не бачите всю ситуацію, все одно е, погляньте в минуле, оцініть ситуацію. Люди не завжди міняються, вони більше напускають диму навколо себе, говорять: я змінився, я тепер буду діяти по-новому. Тут е, не порада вам не брати е, цього колишнього, просто придивитися до нього. Е, По місяцю дивіться, тут вовк і вовчиця. Це, як вам сказати, як символ обираю один раз і назавжди. Тут головне не помиліться. Просто обдумайте все, зважте все. Так, і якщо ви таке зробите, дійсно, ну, зараз ви в обмеженнях знаходитесь. Зараз ви в, ну, під час вибору будете знаходитись в обмеженнях, причому в обмеженнях свого розуму, ви будете переживати. Головне, дивіться, не зациклюйтесь на цьому питанні. Коли вас кудись запрошують провести час, проводьте час, приглядайтесь до обох чоловіків і обдумано по е, мечам, обдумано взважте все, всі за і проти, і прийміть рішення. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.